Друзі, вітаю вас на каналі Монетний Двір. Сьогодні у випуску ми продовжимо серію оглядів монет Угорщини. Тим більше днями у нас поповнилась колекція одразу двома монетами цієї країни. Ну а ви не забувайте підписатись, якщо не зробили цього раніше. А на огляді у нас буде обігові монети 2 форінти 1976 року та 10 форінтів 1985 року чекану. Це період часів Народної Республіки Угорщини, що існувала з 1949 по 89 роки. Ми раніше вже випускали огляд монети в 1 форінт із цієї ж часової епохи. Наприкінці відео я додам посилання на цей огляд, якщо ви його пропустили. Тож переходимо до самих монет. Монета в 2 форінти 1976 року не має якихось особливостей. На аверсі монети розміщено номінал 2, по обидва боки якого розміщено рік карбування 1976. Під номіналом відмітка монетного двору та назва валюти форінт. На реверсі розміщено герб Угорської Народної Республіки, що був прийнятий з 1957 року. Над гербом півколом розміщено напис угорською мовою «Магуар Непкостарсасак», тобто Угорська Народна Республіка. Матеріал монети латунь, діаметр 22,4 мм, товщина 1,6 мм та вага 4,44 грами. Гурт монети гладкий. Монета в 10 форінтів вже більш цікава. Матеріал монети алюмінієва бронза, діаметр 25,4 мм, товщина 1,7 мм та вага 6,1 грами. На аверсі монети зображено номінал 10, нижче номіналу назва валюти форінт, під яким розташований герб країни тих часів. По обидва боки від герба розташовано по дві цифри із дати випуску монети 19 та 85, тобто 1985 рік. На реверсі монети по колу напис угорською мовою «Магуар Непкостарсасак», тобто Угорська Народна Республіка. По центру зображена угорська статуя свободи, що тримає над головою пальмову гілку та стоїть на фоні сонця, що сходить. Встановлена вона в місті Будапешті на вершині гори Геллерт в 1947 році на честь воїнів Червоної армії, які звільнили Угорщину від фашизму. Під зображенням статуї розміщена відмітка монетного двору літера БП латиницею, що відокремлена з обох боків зірками. Ще в цій монеті дуже надзвичайний гурт. Він не гладкий чи рифлений, як це буває зазвичай, а видавлений візерунками.
Якщо зараз сфокусуємо. От. Я такий гурт бачу вперше. Цікаво, що в житті монумент статуї жінки з пальмовою гілкою в 1990 році збиралися демонтувати, але врешті-решт було вирішено залишити її, кардинально змінивши символіку. З пам'ятника прибрали всі комуністичні регалії та написи російською мовою. Сьогодні статуя свободи покликана нагадувати мешканцям та гостям міста про всіх героїв, хто віддав своє життя за незалежність Угорщини. Для багатьох угорців пам'ятники досі є своєрідним оберігом, зберігачем їхньої незалежності. Ось такий у нас вийшов огляд. Обов'язково пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись. А ми будемо вас чекати в нових оглядах. До зустрічі!